Ви знаєте, щоб потрапити в будь-який вид українських військ, потрібно пройти курс молодого бійця. Але найжорсткіший відбір кандидатів проходить в диванні війська.
Так! Добрий день, салаги!
Та який він добрий, подивіться, що в світі робиться.
Молодець, будеш сержантом. Так, ти! Що ти знаєш про війну в Сирії?
Я нічого не знаю.
Ти солдат диванних військ, ти маєш знати все і всьому розбиратися. Ім'я!
Овчаренко Тетяна!
Звання!
Мама двох ангелочків!
Покажи профіль! Профіль заблоковано на аватарці кущ троянд. Молодець! Вчиться, салаги! Тепер ти покажи профіль. Та не так, придурок, профіль в Фейсбуці. Молодець! Так, яке наше гасло?
Не ділом, а словом!
Перше правило диванних військ.
Не писати з особистого профілю.
А якщо ми бачимо в коментарях дійсно вагомий аргумент, що тоді?
Уважно перечитуємо коментар, знаходимо орфографічну помилку і давимо на неї.
Чекайте, чекайте, зупиніться, зупиніться. А може ми неправильно то все робимо, га? Ну, може, трошки треба бути якимось добрішими? Там же теж якісь люди сидять, хтось то...
А, це тебе вичислили по IP і дали тягла?
Та.
Ну тоді в мене для тебе гарні новини. Наступного тижня ми їдемо в Польщу на навчання і з-за кордону будемо вчити українців жити.
О, лайк, лайк, лайк.
Розійшлися, лаги!